Раз, два, три, чотири, п'ять. Вийшов зайчик погулять. Нашого організму в цілому. Хочу перезаписати цю частину. Про біохімію. За своїм... Хочу попити води і подихати. На що це треба? Ще раз. Соберись. Усім привіт, дорогі чоловіки і жінки, хлопчики, дівчатка і небінарні особи. Сьогодні говоримо про втому, про ресурс і яким чином підтримувати себе у цей бентежний час. Ну, по-перше, база, ґрунт, фундамент – це, звичайно, наше здоров'я, яке складається з того, що ви робите регулярні чекапи, харчуєтесь правильно і маєте фізичні навантаження. Я буду постійно це повторювати, тому що без цього ми далі не підемо. Ви можете ходити до найкращих спеціалістів, використовувати просто неймовірні техніки по відновленню, але якщо у вас немає цієї бази, все це не має абсолютно ніякого сенсу. Один важливий момент, який стосується конкретно уже психології, нашого мислення, те, що може дуже сильно витрачати наш ресурс на життя, на те, щоб вирішувати наші якісь проблеми, це наше мислення. І яким чином з собою працювати, як провести цю ревізію, і що зробити такого, не доходячи навіть до спеціаліста, що доступно кожному і не потребує якихось екстра ресурсів. А перше, я записала для вас окрему практику, яку ви зможете знайти в описі під цим відео або просто в мене на каналі. Вам буде потрібна ручка і лист паперу. І це така медитація, не медитація для новачків, яка допомагає зрозуміти, а що зараз відбувається в моїй голові, які там повторюючіся, не повторюючіся думки, про що я тривожусь, тому що дуже часто ми проживаємо наш день, а в нашій голові відбувається просто шкереберть якихось незрозумілих думок, якихось незрозумілих реакцій, які ми ніяким чином не обробляємо, і вони просто на задньому фоні постійно витрачають нашу енергію. І от практика, яку я дам в окремому відео, вона допоможе почати цей пошук, а де, можливо, в моєму такому цілісному організмі, в моїй системі, в моєму житті є дірки, в які я просто постійно зливаю свою енергію, і навіть про це не здогадуюсь. Ну і поговоримо, звичайно, про практики, які ми можемо використовувати кожного дня, які не потребують багато часу, Деякі з них буквально на хвилину, але які можуть змінити наш стан. Якщо ми будемо робити їх регулярно, то бути такою опорою, підтримкою протягом дня, незалежності від того, що відбувається у нашому житті, що відбувається в цьому. Це таке повернення до себе і знаходження тієї підтримки всередині себе. Перша практика, про яку хочу розказати вам, це практика «Сонце долі». На мене зараз світить сонце, тому хочу почати з неї. Я дізналася про неї на курсі дитячої психології у Світлани Ройс. Її класно робити на початку дня для того, щоб налаштуватися на свій день. І так само, якщо ви відчуваєте, що у вас впала енергія, якийсь незрозумілий стан, ви можете повертатися до неї для того, щоб насичитися. Ми заплющуємо очі, уявляємо сонце над собою, наше сонце, моє сонце доля, яке належить тільки мені. І уявляємо, як промені з цієї зірки, з цього сонця поступово зігрівають і наповнюють кожну клітину мого тіла любов'ю, вдячністю, енергією, турботою, зціленням. Все, що вам потрібно, є всередині цих променів. І якщо ви реально будете робити цю практику кожен день, налаштовуватися на це поступово, можливо, з першого разу, але поступово ви прям будете відчувати, як по вашому тілу розливається тепло. І це і про те, щоб мати контакт з тілом, тому що ресурс, він тут і зараз. Для чого нам потрібен ресурс? Для того, щоб жити. А жити ми проживаємо життя, коли ми знаходимося в тут і зараз. А єдине, що єдиний елемент нашої сутності, який знаходиться в тут і зараз, незалежності від обставин, це наше тіло. Тому що наш мозок може плавати в минуле, в майбутнє, гратися як хоче, виходити в якісь паралельні всесвіти. І тільки наше тіло безперервно знаходиться в тут і зараз і чекає, коли ми повернемося до нього всім своїм єством і будемо жити це життя. Тому такі ментально-тілесні практики, які заземлюють нас дуже м'яко в наше тіло, вони можуть допомагати. Ця практика займає скільки? Хочете одну хвилину, хочете 5 хвилин, хочете 10 хвилин, в залежності від того, яка у вас є потреба і скільки у вас є часу. Записали, занотували, запам'ятали, переходимо далі. Наступна практика називається «Безпечне місце». До неї треба буде підготуватися один раз, більше приділити її часу, а потім ви будете просто приходити в неї як шелтер, незалежності від того, що з вами відбувається.
Потрібно заплющити очі або з відкритими очима. Тут уже, знаєте, залежить від того, як вам комфортніше проводити, да, такі штуки. І уявіть собі місце, де вам безкомпромісно, безпечно, тепло, затишно. Можливо, це буде якась кімната, можливо, це буде якесь, я не знаю, місце в лісі, біля океану, все, що завгодно. Але головне, щоб це місце випромінювало для вас спокій, тепло і турботу. І коли ви знаходитеся в цьому місці, все навколо наче зупиняється на якийсь час. Це ваша така зарядна станція, куди ви можете повертатися, коли ви знаходитеся на якомусь скучному колі робочому, або незалежності від того взагалі. Тобто, розумієте, ви можете їхати навіть в трамваї і подумати, щось я відчуваю себе якось не дуже. І повернути себе в це безпечне місце на хвилину, на дві, на 10 так само. І знову наче перезапуститися. Тобто практика 1 і практика 2, можна сказати, є такими взаємозамінними, в залежності від того, що для вас є більш комфортним, більш цікавим, що вам більше лягає на ваше сприйняття, те й беріть для себе, тому що суть одна й та сама. Ти уявляєш собі щось комфортне, наповнююче, тепле, і знаходишся в цьому стільки часу, скільки потрібно саме тобі, або стільки часу, скільки дозволяють обставини наші зовнішні. Записали, занотували, ідемо далі. Третя практика, вона про дихання. Цю практику я, до речі, дізналася на одній з коучингових програм. Вона в тому, щоб декілька разів на день сфокусувати свою увагу всередину себе і рахувати 10 вдихів і 10 видихів. І ви не уявляєте, яким чином ця практика змінює фокус уваги і стан на такий більш спокійний і розмірений. Тобто ми часто навіть забуваємо дихати, але дихання – це ж як поток нашого життя. Ну, тобто, якщо ми не будемо дихати, ми не будемо жити. І якщо ви декілька разів на день просто зупиняєтесь І свідомо робите вдих і видих. І так 10 разів. То, по-перше, ваші думки трошки призупиняються, оцей хоровод незрозуміло чого зазвичай. Рідко у людей порядок в цьому питанні, що, на жаль. Роздрай зупиняється, і ви так трошечки, ага, просто тут є я, а тут є моє тіло, і от воно дихає, все. І на оці там 20-30 секунд, хвилину, в залежності від того, як ви будете розтягувати це, ви просто дихаєте. Четверта практика революційна. <laughs> Я, чесно кажучи, не можу сказати, що не чула про це, але нещодавно почула про неї ще раз і зрозуміла, боже мій, це ж елементарно, але ми чогось про це забуваємо. Практика дуже проста, максимально проста, елементарна. Називається «Нічого не робити». Ні, не залипати, не сидіти залипати в інстаграмі, ні, не читати книжку, ні, не відпочити, дивлячись фільм або ще щось. Просто сидіти і втикати. Не знаю, напишіть, якщо будете робити, напишіть, скільки у вас з незвички вистачить взагалі ресурсу просто посидіть і повтикати. У мене в перший раз вийшло, я не знаю, хвилин 5, мабуть. Тому що потім ти такий, у тебе починає твій мозок кудись бігати. Це також, можна сказати, такий медитативний стан, коли ти просто є і все. Але нашому мозку це необхідно. Просто нічого не робити. Гуру – це ті, хто може і годину просидіти і нічого не проробити. Тому що коли наш мозок перестає вирішувати якісь задачі, думати, ага, мені треба піти сюди і ще оце, він як наче також перезавантажується і переключається абсолютно в інший режим творчості, спокою, відновлення. І це реально фізіологічна наша потреба раз на день хоча б просто зупинятися і просто нічого не робити. П'ята практика тілесна, вона називається «Розібратись, зібратись». Для неї в ідеалі мати кімнату з підлогою, куди ви можете лягти, постелити там, наприклад, якийсь каремат або ще щось, якийсь килимочок. Або я подумала, що в цілому її можна адаптувати до наших реалій, якщо ви, наприклад, знаходитесь десь в офісі або ще щось таке, і зробити за столом. Ми зробимо за столом з вами, але в ідеалі її робити повністю. В чому суть цієї вправи? Нам потрібно зі стоячого положення, або в даному випадку з сидячого положення, Розібратись. Що значить розібратись? Розвалитись повністю. І тут ви повинні самі відчувати, як вас тіло поведе. Можливо, у вас впаде перша шия. Потім, можливо, у вас горбиться спина, плечі, опадуть руки. Тобто ви вже будете, якщо ви стоячи робите це один процес, послідовність. Якщо ви робите на столі, це інший. І ви, як наче як конструктор, розбираєтесь і розвалюєтесь на тій площині, де у вас є можливість. Або на столі, або повністю впавши на підлогу. Тобто ви вже вирішуєте в залежності від того, які у вас є умови. От ви розвалились в цьому стані. Побудьте в тому місці, де ви розвалені. Як вам взагалі бути в тому місці, де ви розвалені? А потім поступово починайте знаходити опори для того, щоб зібратись знову. Опираючись на що? На руки, на пальці, на коліна, на локті. У вас, опираючись на які частини тіла, у вас буде більше ресурсу. І ви побачите, що насправді у вас набагато більше точок, які можуть вас підтримувати, ніж вам здавалося. І коли ви, здавшись своєму станові втоми або виснаження, повністю розвалюєтесь, розбираєтесь, і потім заново поступово збираєтесь і стаєте знову рівним, це також працює як така кнопка перезавантаження. І ми також повертаємося в своє тіло, тому що розібратися ми можемо тільки зрозумівши, а що в мене буде наступне звалюватись, а що ще наступне, а що ще наступне. І так само повністю сантиметр за сантиметром зібратись назад. І це для нашого тіла і для нашого мозку дуже класна практика, яка може підтримати в складні моменти або просто робити її там, наприклад, в кінці дня. Знаєте, для того, щоб скинути, розвалившись, як наче скинути трошки те, що ми принесли додому з нашого дня, з наших справ, і залишити це десь в іншому місці, і потім зібратися і продовжити вже там вечір і відхід до відпочинку, або чим ви займаєтесь у іншому стані. Такі практики, такий випуск. Сподіваюсь, для вас було щось нове, щось корисне. Ви візьмете це в своє повсякденне життя. Залишайтеся здоровими, енергійними і до нових зустрічей.
Free audio post-production by Auphonic.com.